Співробітники Азоврибоохорони повернулися з рейду, в якому провели майже тиждень. Підсумком стало припинення незаконного вилову риби з боку окремих рибалок, а також рятування цінних порід риб із сіток. Рейд охоронці назвали знаковим, бо тривалий час не мали змоги його здійснити. Інспектори Азоврибоохорони провели в морі п'ять діб. За цей час вони патрулювали значну територію. Охоронці здійснили морський рейд уздовж узбережжя Бердянського, Приморського, Приазовського та Акимівського районів. За результатами інспекторів рибоохорони на берегу чекали їхні колеги. Вони вже знали, що тиждень, проведений у морі, не минув дарма.
Нашими инспекторами выявлен административный материал, который перерастет в уголовное производство, так как сумма ущерба составляет пятьдесят семь с половиной тысяч. Э, Гражданин незаконными орудиями лова выловил тысячу шестьсот бычков и шесть селедок. И по таксам, естественно, вот вырастает такая сумма.
Крім того, під час патрулювання морських територій інспектори Азоврибоохорони вилучили сотні заборонених знарядь лову. Зокрема, йдеться про сітки та саморобні пастки, які наносять значну шкоду морському середовищу.
Подвязанные на веревках, посередине один основной канат, и опускается в воду, после чего при подъеме бычки остаются в середине.
Між іншим, під час цього рейду інспекторам довелося виступити і в ролі рятувальників, допомагали рибі, яка потрапила в сітки.
Во время изъятия из водоема э, сетей были обнаружены э, молодняк осетровых пород. Особи были еще живыми. Естественно, мы их выбрасывали для того, чтобы сохранить потомство. Здесь около двадцати живые были, поэтому дай бог им вырасти.
Рибінспектори наголошують на необхідності дотримуватися правил рибалки. Незважаючи на постійні заклики, дехто з рибалок їх ігнорує та порушує. А відтак у інспекторів завжди буде потреба виходити в море і контролювати процес. До цього здебільшого ловили порушників на березі або на невеликих човнах. Про те, щоб вийти в море на великому судні, мріяли давно.
Для нас этот рейд является примечательным, потому что судно «Дон» с сентября две тысячи тринадцатого года не выходило в рейды по экономическим причинам. Ну а сейчас мы силами экипажа и всей нашей Азоврыбохраны восстановили его, привели в надлежащее состояние, чтобы оно могло выполнять задачи по рыбоохране.
Підбивши підсумки цього рейду, працівники Азоврибоохорони готують вже наступний. Він за сприятливих умов має відбутися вже найближчими днями.